Росіяни посилюють обстріли на Запоріжжі. Протягом останньої доби завдали по області майже півтисячі ударів. Через інтенсивність ворожих прильотів місцевих жителів закликають виїжджати із прифронтових територій. У цьому допомагають місцева влада та поліція. Як відбувається евакуація та чому дехто з людей, попри загрозу обстрілів, повертається додому, далі у сюжеті Інни Гогой.
Забажали виїхати у більш безпечне місце.
Екіпаж поліції поспішає на евакуацію з прифронтових територій. З Пологівського району правоохоронці мають вивезти дві родини з дітьми.
Терпіли. Ну, заради безпеки ж дітей.
На подвір'ї біля будинку Тамара і троє її синів уже чекають на евакгрупу. У дорогу взяли найнеобхідніше – ноутбуки для навчання, трохи одягу та харчів. Жінка розповідає, за роки повномасштабної війни це вже її друга евакуація.
Ну, ми виїжджали вже раз. Трошки спробували, назад вернулися. Квартири дорогі дуже. Ми винаймали, да, ми платили 4 тисячі за квартиру і комуналка.
Скільки платили? Ви знімали, да?
По-різному бувало.
На жаль, да, є такі випадки, коли особи, ми їх евакуювали, вони пожили там деякий час, можливо, і в їхньому населеному пункті ситуація стала більш стабільною, немає інтенсивності або зовсім якісь прильотів, населення повертається. Але вони повинні розуміти, що на себе беруть відповідальності, ризики для свого здоров'я.
Ледь стримуючи сльози, проводжає онуків та дочку в дорогу 66-річна Олена.
Та ні, хай їдуть.
Чого тоді плачете?
Та то що буду скучати за ним.
Сама пенсіонерка поки залишається вдома. У цій хаті вона прожила все життя. Та й поратися по господарству комусь треба. Є птиця і дві кози, а ще коти і собаки. Під час обстрілів жінка ховається в підвалі.
А у нас у сусіда є підвал, ми туди ховаємося, так що гарний підвал, там і ми ховалися. У нас усі старі люди, всі позалишалися.
Цього ж дня евакуаційна група вивезла з району ще одну родину з двома дітьми. Молодшому немає ще й 2 років. Мати Ірина зізнається, наважитися на переїзд було непросто.
Не хотілося покидати домівку.
Наскільки важко зараз отак виїжджати? Все ж залишається?
Важко бросати, все жалко.
Поліціянти допомагають родинам завантажити в машину речі. Працюють дуже швидко, бо ніхто не знає, коли розпочнеться черговий обстріл. Перед приїздом евакгрупа проводить із сім'ями попередню роботу.
Ми об'їжджаємо, домовляємось, пояснюємо їм те, що на сьогоднішній день це дуже критично важливо виїжджати в зв'язку з тим, що можуть постраждати їх сім'ї, діти. Люди це розуміють в основному, та домовляємось, на коли їм буде зручно зібрати свої речі, чим ми можемо допомогти от, повивозити.
Громада, з якої евакуювали родини, постійно потерпає від ударів російських РСЗВ та кабів. Щоразу руйнувань дедалі більше. Люди, які Через війну покинули рідні домівки, наразі оселилися в межах Запорізької області. І кожен не полишає надії якнайшвидше повернутися додому. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.